А H один N один – вірус грипу, про який ми чуємо майже не щодня з екранів телевізорів, дізнаємося зі шпальт газет. Та більш на слуху назва свинячий грип. Дніпродзержинські керманичі хвилюються, адже захворювання це набуло статусу пандемії.
Пандемія – розповсюдження якої-небудь хвороби на цілі країни-материки. Свинячий грип, на думку світових експертів, набув саме такого розмаху.
Почти двадцать семь тысяч заболевших, сто сорок один умерший. И кроме того, этими, этой пандемией охвачено более ста восьмидесяти стран мира.
Вакцини проти вірусу А H один N один на сьогоднішній день немає, і не тільки в Україні, немає її ніде у світі, повідомив головний санітарний лікар на засіданні постійної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Что, возможно, подтолкнет создание вакцины, то, что придали шестую категорию, это наивысшая категория опасности, что это подтолкнет и как-то ускорит разработку вакцины.
Дніпродзержинськ неможливо обнести муром і гарантувати повну ізоляцію від інфекції. Тому треба думати, готуватися, одним словом, бути боєздатним, якщо випадково свинячий грип нагряне у наше місто.
Создан штаб, по медицинский штаб по профилактике и предотвращению распространения и завоза свиного гриппа, вируса типа А H один N один.
За словами Дмитра Каневського, медичні заклади міста зобов'язані зробити розрахунки усіх необхідних заходів, аби бути готовими зустріти свинячий грип. Та є нюанси, з якими головний санітарний лікар ознайомив і членів постійної комісії з надзвичайних ситуацій.
Произведен расчет э, сил и средств на это, но лечебными учреждениями пока э, э, эти расчеты не предоставлены органам местных властей, о чем была проверка э, областной санэпидстанции по этому вопросу, и э, было предложение активизировать работу этого медицинского штаба и э, все-таки произвести расчет, это дополнительное финансирование.
Розроблений алгоритм дій, який наданий усім головним лікарям. Задача останніх – ознайомити з цим алгоритмом медичний персонал лікарень. Тема свинячого грипу викликала у присутніх на засіданні безліч питань, у числі яких чи знайомі городяни із засобами захисту від свинячого грипу. Дмитро Каневський завірив присутніх, що така інформація засобам масової інформації надавалася, розповів профілактичні особливості і членам комісії.
Такая же профилактика, как по другим штаммам вируса, проводится и по этому вирусу. То есть это и неспецифические средства профилактики, Оксолиновая мазь, э, тоже употребление пищевых продуктов с большим э, содержанием э, витамина С. Это, наверное, знаете, чеснок, капуста и так далее и тому подобное, цитрусовые.
Тема свинячого грипу цікавитиме нас і надалі. Ми повернемося до неї у наших наступних інформаційних випусках.